Усім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, я розпочинаю чергові рукодільні будні. Закінчила попередні, але один день зробила такий вихідний від зйомок, правда, знімала вам покупки, але ось чим займалася. Як ви знаєте, я вступила в оці С П, які я не вступаю, але вступила і ось вишиваю я, у, до речі, це беру у двох С П, у Чарівна мить з Єленою Тимків і С П вишиваємо українське три. І з Марією напишу, як звати, щоб не переплутати прізвище. Так ось, білочки від Чарівної миті. Що я вишила? Ну, від минулого разу мало вишила, звичайно. Ось так. Як ви бачите, з'явилось в мене трохи більше білочки, і ось тут, як ви бачите, в мене купа ниточок. Чому в мене їх там так багато? Я помиляюся, на жаль. Схема тут кольорова і паперова. І ось, не знаю чому, можливо, тому що коричневі ниток багато, цих коричневих і оранжевих більше ніяких немає ниток. Ем, мабуть, я вже звикла до цих електронних схем, і що я хочу сказати, що ем, таки вже ж є і українська програма, все-таки, мабуть, нашим дизайнерам та виробникам потрібно переходити на електронні схеми. Уже є можливість зробити так, щоб їх ніхто не міг скачати, так, тобто є там одноразовий пароль і лише для вас, тому що це не тому, що це там важко чи ще щось, це займає більше часу. Тобто ми витрачаємо час на от це замальовування, помилився, витер, до речі, витер, тут же ж я займаю цим е, фломастером, так, ні, маркером, так, маркер вже не витриш. Тобто це займає час. Хотілося б, ви ж знаєте, ми всі хочемо вишивати побільше, і це затримує наш час. Тому дуже бажано, щоб наші дизайнери все-таки ем, почали робити ці електронні схеми, тому що, ну, просто незручно і довго. Ну, тобто, що я вишила, вишила ось сюди, а тут я думаю, що я знову тут помилилась. Я вже двічі пере... отут помилялася, хоча де ж тут помилитися, але от як ви бачите, десь кудись не так пішов по тій схемі, ну, тут ось трохи дошила цей фотоапарат, і ось помиляюся, потім починаю шукати, куди я помилилась, туди два хрестики, туди три хрестики. Тобто, можливо, я неуважна, а можливо, все-таки електронна схема значно зручніша. Це так. І ось та, яка не бере участь ні в яких С П, Ой, ось. Я розпочинаю СП із своєю подругою. Ми з нею домовлялися ще в минулому році, що ми десь навесні розпочнемо вишивати цю мишку. І ось в мене подруга підібрала всі матеріали, ми купили лише схему, я знімаю вам окреме відео по з цього е, приводу, тобто покажу, можливо, там якісь є е, нюанси. Поки вийде то відео, то я, мабуть, рукодільні будні викладу швидше. І це зараз модна схема від Стейсі Неш. Ось і ми вирішили, ну, обидві, у неї така схема і в мене така схема. Ось є матеріали, тут якраз ручного окрасу ці нитки. І ось як ми домовляємося, у мене подруга така строга в цьому випадку, вона каже, кожен день вишиваємо, хоча б п'ять хрестиків, хоч десять, хоч сто, але кожен день показуємо, що ми брали цю роботу. Тож таке в мене на двох СП, воно не дуже таке, якби, строге, так, так, по цьому, ну, от по чарівній миті ми маємо саме кожного десятого числа раз у місяць викладати. А тут, як ви бачите, нема таких, ніхто мене тут не, не виганяє, але строго. Треба раз у день вишити хоч що-небудь. Ну, я сподіваюся, що мишки ця буде, ну, не важка, тому що, хоча, не знаю, кожен хрестик закривати я ще жодного разу і такі не робила, і е, не вишивала оцими нитками, де закривати кожен хрестик. Тож, е, сподіваюся, що це буде не, не важко. Так, ось така в мене тканина є, до речі, вісімнадцятий каунт, рівномірка також, мабуть, не вишивала, тільки на шістнадцятому вишивала. Ну, тобто все буде вперше. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Е, і думаю, що все-таки окреме відео також потрібно зробити, тому що е, ось ще я не бачила, щоб хтось показував детальний огляд, багато вишили. Можливо, тут дуже швидко, я ж не знаю. А можливо, довго, можливо, є якісь нюанси. Тож спробую вам показати це відео окремо, а так просто показала, з чим ось почала, з чого розпочала свої рукодільні будні. Сьогодні двадцять третє березня, і я продовжую знімати рукодільні будні. Я ці дні всі вишивала, знімала покупки, замовляла е, майбутні покупки спільні. І якщо у когось ще є якесь хобі, а у мене це ще й квіти є, і колекціонування, тож там також купувала для своїх друзів і пересаджувала. Тобто роботи було багато, крім того, волонтерство ж ніхто не відміняв.
І покажу свої просування. Я не знаю, як у вас, дівчата, є по двадцять, тридцять, п'ятдесят цих е, процесів. У мене ось є зараз активних чотири і п'ятий там ще, ну, якби не розпочати, і то вже в мене немає куди це все складати, тому що нитки мають бути окремо, це все стоїть на, ось на рамах чи на п'яльцях, тобто це є трохи є проблема. І ось е, із прапором. Прапор у мене їде, знову ж я через пару днів їду в поїздку до сестри, тож прапор у мене це саме якраз дорожній процес. І ось я тут таке щось навишивала, трішечки тут, трішечки тут, того що чому там кинула, де мало, тому що дуже складний іде в мене тут якраз дуже такий малюнок, ось такий, одні, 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 одні дірочки, так, якщо ось так вишивати, якщо ось так він має бути, так десь він пропав. Тобто, ну, одні, одне такі переходи, я щось він мені трохи цей квакер якийсь трохи морочливий, я вирішила його поступово так трішечки вишию, потім перейду на якийсь нормальний такий е, картинку, а то якийсь один із заморочливих, хоча багато не, не настільки їх і заморочливі, вони такі всі, ну, е, є такі більш простіші, є складніші е, ці геометричні фігури, тож я відклала його, буду вже наздоганяти свої норми саме в поїздці, тому що не знаю, наскільки я там затримаюсь. По білочках, по цьому спільному проєкті. Е, по білочках йдуть вони теж не дуже швидко, тому що паперова схема, що вишила, вишила ось стільки. Е, це саме ось, якщо брати, я думаю, що це вже відсотків двадцять є, тобто це фотоапарат і ось ця білочка тут трохи зі хвостиком, ну майже вся білочка, за деякими я за кольорами вишиваю, ну отак вона просувається також не швидко, саме тому, що паперова схема дещо і всі ж коричневі кольори. Бачите, тут якщо от коричневий колір, то йди знай, який ти вже вишив, який не вишив. Якщо раптом помилився, то дуже важко потім знайти, де був. І тут ось це також, як багато скаржиться на схеми. Так ось я хочу сказати, що ось у нас багато кольорів є у, взагалі в палітрі. Так, хочу вам показати просто частину, наскільки це незручно. Я сподіваюся, що вам буде видно, так трішечки покажу. Ось тут, дивіться, ось це світло-зелений колір, а оце темно-зелений колір. Ну, я думаю, що загалом, ну, виробник міг би, ну, щось змінити. Для чого робити ось так дуже схоже? Тобто це, ну, значки вже ж є купа, а, а ще, а це ось так просто, що вони дуже схожі, цей світло-зелений, тим більше, що я зробила копію, тому що, ну, щоб не псувати оригінал, тому що якщо зіпсую оригінал, то ж не буде по чому потім звіритися, тож є така проблемка трохи із цими, із чарівною миттю, оскільки я вперше вишиваю, просовую. Я, я таки хочу її якось поспішати, але ж так, якщо одне вишиваєш, то інше. Тут тисячами вишивати неможливо. Е, я взагалі вишиваю там триста-чотириста і то не щодня. Буває так, тут трохи ще заплутано на моїй білочці, <laughs> ось, тому що десь тут помилилася, і мені не хочеться <laughs> повертатися, я ну, вже просто розпочну цей колір знизу і, і зрозумію, де я там помилилася. Тож просування з білочками також ось таке, ну, суттєве, але не настільки, якби я хотіла. Так, тим більше, що це всі С П, я, яка нікуди не вступаю, ось вступила із своїми ось з подругою і, і, і ще усі. Так, що у нас по, так, сподіваюся, так буду класти, по, по мишці. Мишка також іде, я казала, яка казала, попереднє відео у мене було про мікровишивку бісером, так ось тут фактично, ну, не, не дуже вона мікро, але все-таки мікро. Ну, для мене тридцять шостий каунт все-таки не такий і великий, також помилялася. І вишила ось, тут якось, бачите, не співпадає, ось, чи це тут картинка така вибілена, чи ще щось, тому що тканина правильна, і ось ця мішка якось вона не зовсім однакова. Також тут помилилася, але тут вже докладніше, де помилялася, розповім саме у окремому відео, можливо, комусь буде цікаво саме, як цю Стесі Нейш вишивати, ну, які особливості. Ось її, і все думала, що ж це таке чорне, а таке вийшло чорне, це голочка, ось ну, вишита ось ця голочка, яка має бути саме перетягнута до неї ось ця ниточка така, ну, тобто це ж фактично має стояти, як вона має стояти, я ще також не знаю, чи це вона має якось тут на, на щось впиратися, можливо, в ту дірочку кудись, щось туди, я ще опис не читала, як, і вперше ж вишиваю цею в одне складення, а для мене також це в новинку, тобто багато чого нового, і, як бачите, казала, мікровишивкою не, не займатимусь, ну це, мабуть, все-таки вісімнадцятий каунт через в одну ниточку не дуже мені, ну, принаймні мені не дуже зручно. І, ну, ось така вона симпатичненька мішка, нічого не скажеш, але ми ж оце з подругою вишиваємо, я потім в окремому відео вам покажу, як ми просувались одна із іншою вишивали, і ми щодня вишивали дуже невелику кількість.
Не знаю чому, можливо, таке переплетення оце складно, і оце кожен хрестик закривати. І бачите, вона якась в мене така тигромишка вийшла, що така в, в смужки із цією ниткою цією, і, а в подруги зовсім інші виходять, тому що вона вишивала аж, ну, своїм. Е, ну, ми по-різному ж відрізали ту ниточку і закриваючи хрестики, бачите, у кожного вийде своя. Не знаю, чи це така, от так, тут на, на цьому, на обкладинці не так сильно видно. Ну, знаєте, як цікаво спробувати і інших виробників, тому ось якщо когось не пробували, мабуть, немає такого сенсу закуповувати саме ці, ну, багато одразу, а то ніби побачив, щось сподобалося, потім, коли розпочинаєш, це займає час. Ви розумієте, все займає час. І тут же ж по паперовій схемі, і тут по паперовій схемі. Воно все ось, ну, довго це виходить. Ну, тобто шкода мені часу, не того, що я там ось такі ще не вивчала, я вже всі скачала, які є ці е, нові програми, але ще жодною не пробувала користуватися. Я розумію, що вони десь схожі з іншими програмами, але не пробувала, тому що, по-перше, не все завантажується. Не кожна, не кожне розширення туди завантажується в цих е, схемах. Ну, тобто потрібно е, подумати, що не всі в X S D працюють е, дизайнери наші. Сподіваюся, що вони будуть писати саме і для нашої цієї MyCozyUp е, програми, тому трошки, трішечки згодом і спробую вивчити і цю програму. Так, прибираємо все, приберу, щоб не було багато в кадрі. Так, щоб ви бачили, що біля мене твориться ось на кругом, то це дійсно так. Показую вам заготовки для великодніх яєць, тому що потрібно і ж вже розпочинати щось. Знову ж таки, вставлю тут фото, що я маю вишивати, а саме це мають бути великодні яйця від Наталії Лужанської. І ось я почала підбирати нитки, і в мене ніби таке враження, ніби в мене ось так із того переліку, <laughs> так я дивлюсь на свої запаси, і е, фактично там відсотків сімдесят в мене ниток немає. Тобто ніби отак хтось спеціально <laughs> Наталя вибирала із тих, що в мене немає е, ниток. Ну і що ж, оскільки ниток немає, то ми з подругою замовили нитки. Я вам їх це, цю покупку покажу саме у покупках, тому що там я збираю декілька посилок, очікую, щоб вже все разом показати, всі, ну, всі покупки в одному, тож, але от вже нитки моя подруга отримала. Знаєте, нема ось, як ото без Так, не було б щастя, то нещастя допомогло. Тепер у мене буде велике розширення мого, моїх запасів ниток ді ем сі, тому що ми саме ді ем сі нарізкою замовили, і оскільки замовляли в Май Оберіг, то там дуже зручно те, що чим більша намотка, тим, ну, там, метрів, тим більше дешевше коштує. Тож ми вирішили, що ми розділимось там, ну, що можна було по п'ятдесят метрів взяти, то ми розділимо, фактично п'ятдесят метрів на двох це там три мотка, кожному по три мотка, то це, а вони за ціною виходять, як у магазині два, ну, тобто, ну, багато чого виграєш там. Ну, якось там так вийшло, тобто завтра я заберу ті нитки і вже розподілю. Там ниток дуже мало потрібно на ці яйця, але всі яйця з однаковими нитками, тобто, ну, більше або менше, ну, майже всі нитки співпадають. Тож вже хоча б одне я маю вишити. І ось, як от говориться, якщо хто не пам'ятає, то я ці е, е, заготовки замовляла вдруге, тому що загубила ті <laughs> перші ті заготовки. І ось та-да-да-да, я знайшла. Я знайшла те, що заготовляла раніше, ще одне в мене має бути. Е, там, ну, не показую всі, тож, як ви розумієте, коли оце, про що говориться, це мене каже чоловік, що от якщо тільки він отримає там премію якусь, обов'язково ми там її якусь частину витрачаємо на здоров'я. Так колись мене вчили на курсах, що нам гроші даються саме тоді, коли вони нам треба. Тобто це не, не навпаки виходить, що оскільки нам потрібні гроші, наприклад, на якесь там лікування чи для здоров'я, то обов'язково отак вони прийшли і ти маєш можливість саме полікуватись. Так ось, поки я не збиралася е, вишивати ці яйця, вони і ось сховалася ця заготовка, і її не було. А тут, коли вже точно-точно треба вишити, ось і я його знайшла, щось шукала інше і випадково знайшла і ці заготовки. Тож тепер маю заготовки, завтра матиму нитки і обов'язково розпочну оце яйце. І що у мене ще в планах саме до Великодня, саме ось оці кролики. Я їх збиралася <laughs> зробити минулого року. Це дуже старий набір. Я купувала, здається, ще на Etsy. Це вісімдесят сьомого року, щоб ви розуміли, це йому скільки, майже сорок років, так, набору. І мені було цікаво, як це зробити. Це такі мають бути з наповненням ці яйця. Я навіть в минулому році зняла для нього розпаковку, зняла все і не встигла до минулого Великодня. Дуже сподіваюся, що встигну до цього. Тут вишивається лише ось вуха, ну все майже ж цим, і причому на канві великій, то Ці вишиваються оце рожевим. Здається, тільки рожевий колір там, ну, можливо, ще а, чорний, і рожевий, і чорний. Оце вишивки не дуже багато. Якщо я не встигну вручну, то я попрошу свою подругу, щоб вона мені шила, то принаймні хоча б одного. Це піт і репіт називаються ці два кролика. Сподіваюсь, що я встигну ще місяць до Великодня. І от так не люблю я от це до якогось ем, часу встигати. Не моє, не люблю на час, тому оці С П мені не дуже подобається, які є. До речі, забула вам сказати, що так, де мій, де я діла вже свого, так, свою мишку, так? От, це ж я вишиваю мишку, так, це мишка вісімнадцятий каунт, а потім вишиваю ось на, на ось чотирнадцятому, це небо і земля. Після мишки переходити на величезний каунт, це просто відпочинок для очей. Так ось, тобто в планах, сподіваюсь, що я ось вішаю одне, принаймні одне яйце я хочу. І, до речі, ця мишка, також забула вам сказати, це нарешті я почала е, виконувати свої плани рукодільні. Я вже подивилася, а то в мене все якісь е, склав на початку року плани, і, а вишиваєш зовсім не те. Так ось, мишка – це та, що із моїх планів, яйця із моїх планів, і е, ці кролики також із планів. Щось та таке я щось та й виконаю е, у цьому році. Вже ж, бачите, третій місяць закінчується року, а ще все не тут. І із планів, які в мене були не обов'язкові, також привіт Юлі Сороці, е, ось тому що ми все-таки, це в мене мав бути план, який не є обов'язковим. Е, е, якщо казала, дівчата погодяться, то ми е, розпочнемо е, оцих, з цієї серії ангелів, так, де вони, таке щось. Так, ось ця серія, ось це американська школа рукоділля, дуже величезна серія цих ангелів, і ми, це та, що не входить в С П ніякі, так, про себе я розповідаю. Ми домовилися, що якщо моя подруга Наталя погодиться, то ми, я, Юля і Наталя таки розпочнемо ще і з тих ангелів. Це велика робота, це одна із з трьох цих багатокольорок, які я хотіла б розпочати в цьому році, принаймні. Так ось, Наталя до, зі мною таки погодилась, і вона, але в неї немає ниток, тож вона якраз тут замовляла ми ці нитки, і вона замовила до цього ангела нитки.
Але ще не вистачає крейніки. Тут крейніки йдуть дуже старі. Як я подивилася, що я придбала це випадково, мені пощастило, я придбала набором. Мабуть, хтось, тобто я спочатку купила схему, а потім мені підвалив, підвалило щастя з набором, тільки ось це якесь, ну, дуже погано тут. Е, ну, схема також тут була, але якась вона поколота. Тобто мене цікавило саме нитки. Ось це, видно, хтось собі збирав, а потім передумав е, вишивати, і мені по дуже гарній ціні, ну, такий відносно, е, потрапило на Etsy, я придбала. І тут, ось, тут багато дуже крейніків. Я, ми подивилися, що в цих ангелах взагалом у всіх багато крейніків, причому крейніки, де тут саме бленди йдуть з крейніками. І всі, тобто крейнік тут окремо ніде не вишивається, а саме йде як в блендах. Тому в мене подруга не знайшла ще крейніків. Причому тут є такі крейніки, які вже чи то вони вийшли із виробництва. Взагалі зараз з крейніками, як ви знаєте, дуже велика проблема. Так, треба знайти. І я вже подивилася, що я ж не дуже так, ось в мене ці крейніки мені зібрали. І як ви бачите, ці крейніки, я не знаю чому, вони бувають ось товста котушечка і тоненька котушечка. Можливо, це залежить від е, року виробництва, що вони так вибирали. Бачите, у мене тут їх щось вісім, здається, і ще й філаментна та нитка якась є тут, і є бісер Мілхіл. Тож Юля сказала, що вона готова в будь-який момент, а в мене подруга ще збирає. Тож також це в планах буде, тобто, оскільки ми вже збираємо, то це найближчі плани. Я сподіваюся, що, що ми швидко закінчимо мишку, хоча вона малесенька, але там досить там ще й подушечку треба вишити, як ви розумієте, і е, ось е, і саму мишку шити, котушечку має зробити моя подруга. Тож, мабуть, я вам складу це відео, ну, раніше багато не було, не вишивалось багато, тому що їду і потім знову не, не зберу. Ну, не буде коли зібрати, тобто монтувати довго. Тобто на, ось тільки от я вже назнімала, а, а монтується якось воно не дуже радісно. Щодня це ж летить і ці шахеди. Сьогодні знову така була важка ніч в Києві, прям дуже важка, аж над головою воно, вони жужжать. Я живу в центрі, до центру не так часто долітає, але сьогодні я їх чула аж три в різний час і дуже багато стріляли, тож не спиш, не спиш, що це я не знаю, що вже так хочеться, щоб це все закінчилось, е, тому що хочеться цього спокою і принаймні виспатися хоча б якось. Е, Тож, я думаю, що розповіла вам про найближчі плани. Такі вже нитки покажу вам саме у покупках, мабуть, це наступне відео буде, тому що я чекаю, ну, вже з різних магазинів, те, що ми все, все фактично спільні покупки, ми придбали або з подругою, або ще з кимось, з дівчатами, десь ось буде один, два, три е, стічики ми замовляли ще в січні, здається, тому що дуже сильно затримали посилку, аж на два тижні чи на більше чомусь. Тому я вже її дочекаюсь і покажу вам, ну, щоб все було разом, не розтягувати, бо не всі люблять, коли я розтягую, там не так, не так багато показую в покупках, то вже й покажу. Так, ніби все вам розповіла, тому все, все йде повільно. Шкода, що я не дуже швидка вишивальниця така, і оці СП, які, ну, я дуже хочу вишити цю білочку таки в травні закінчити, не тягнути її до червня, тому що ж скільки є планів. Так ось, я сподіваюся, що вам сподобалися мої будні. Якщо сподобались, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте мені вподобайку, а я вам бажаю мирного неба, гарної погоди. В Києві завтра вимкнуть опалення, тому що вже йде тепло, і нехай у вас вам все буде добре.